Всім привіт! Вашингтон навмисно роздуває конфлікт на Україні, поставляючи Києву все більш потужна зброя. Таку думку висловив російський посол в США Анатолій Антонов. Передача київському режиму все більш потужних озброєнь є цілеспрямованою ескалацією конфлікту з боку США, сказав Антонов, його слова наводить прес-служба посольства Росії. За його словами, адміністрація американського президента Джо Байдена поставила на українську карту свій авторитет на міжнародній арені, гроші американських платників податків і життя українських солдатів. Раніше стало відомо, що США в рамках нового пакету допомоги Києву передадуть Україні далекобійні снаряди. Двопартійна делегація, що складається з трьох сенаторів США, яка відвідала напередодні Київ, зажадала від країн Заходу терміново поставити Україні більше танків, так як політики стурбовані недавніми успіхами Збройних сил Росії і їх можливим великим контрнаступом. Ведучий Такер Карлсон попередив про ризик ядерної війни через постачання озброєнь Києву. Чекаємо на розвиток подій. Друзі, канал потребує вашої уваги, фінансова підтримка дуже виручить нас. Реквізити в описі. Ставте лайки і підписуйтесь на канал. Всім пока!